Жив у місті будинок. Не хмарочос, але й не маленький. Прокидався будинок рано вранці, коли всі ще спали. Його будив трамвай. Він проїжджав мимо, навпроти дверей на хвилинку зупинявся, дзень-дзень, вітався і котився далі. Будинок струшував рештки сну і дивився на схід, бо понад усе любив спостерігати, як сходить сонце. Але йому здавалося, що будинок, який стоїть попереду, зустрічає сонце першим. Він навіть уночі прокидався, думаючи про це. Адже йому самому так хотілося першим побачити перший сонячний промінь. І якось, коли всі спали, будинок узяв і стрибнув на півметра вперед. Це помітив трамвай. Він зупинився, щоб привітатися, та двері будинку чомусь виявились трохи попереду, ніж завжди. Але трамваю ніколи було про це розмірковувати. Подумав, що це він помилився, і покотився далі. А люди, заклопотані усілякими справами, нічого не помітили, бо вони не звикли дивитись на будинок і вітати з ним. Будинкові сподобалось стрибати. Наступної ночі він стрибнув ще на півметра вперед. Це вже помітили мешканці будинку. Вони спочатку злякалися, бо подумали, що це землетрус зрушив його з місця. Але радіо нічого не повідомляло про землетруси, і телевізор теж. Проте вночі, коли бешкетник знову мав стрибнути, усі спали. Лише у будинку навпроти, в одній квартирі біля вікна сиділа дівчинка і мріяла. От якби... Саме цієї миті сусідній будинок і стрибнув. Мамо, мамо, а сусідній будинок уміє стрибати. Та мама й не повірила і лише сказала: лягай спати, доню, а вранці мешканці незвичайного будинку побачили, що він ще трохи перемістився на схід. Нарешті люди зрозуміли, що їхній будинок уміє стрибати, і страшенно запишалися. Поприїжджали фото- і телепортери, знімали на камеру і показували дивовижний будинок, а разом з ним і його мешканців. Будинок стрибав щоночі, доки не порівнявся з будинком, що раніше стояв попереду. А тому будинкові, котрого він обігнав, теж захотіло стрибнути, бо не зміг змиритися, що хтось його випередив. Він і стрибнув, і його теж показали по телевізору.
Що сталося потім? Усі будинки в тому місті навчилися стрибати, навіть ті, у яких від старості скрипіли сходи. І ціле місто вирушило в мандрівку. Це дуже сподобалось його жителям. Адже так зручно подорожувати, не виходячи з своєї квартири. Ти бачив місто, яке стрибає на схід, до сонця. Якщо зустрінешся із ним, то передай від мене привіт. Я колись жила в ньому, у місті дитинства, у місті, де все можливе, де навіть будинки уміють стрибати.